Вітаю всіх! Харківська область, тримаємось. У нас, як завжди, весело. Трішки прилягла днем поспати. Поспала. Дивіться, хочу зараз розглянути питання цікаве на тему дійсно Залужного. Дивіться, я робила шоц, він, його не приберуть, це невигідно. Але давайте так, що хоче Зеленський від Залужного? Що хоче саме Зеленський від Залужного? Що хоче Зеленський від Залужного? Ну, професіоналізм. Зрозуміло. Ви знаєте, він хоче йти по головам, щоб було. Ох. Ресурси, не земля, це ж території. Треба звільнити території. Звільнення території будь-якою ціною. Господи, що за, за капець? Території, ціна. Ой, так, добре. Те, чого це ж Зеленський від Залужного? Що Залужний хоче від Зеленського? Щось тут багато чого. Що Залужний хоче від Зеленського? Саме Залужний що хоче від Зеленського? Може, щоб його не чіпали? Угу. Адекватних рішень хоче. Справедливих, адекватних рішень він хоче. Залужний хоче справедливих і адекватних рішень, вже щоб вони настали. Розумієте, від Залужного вимагається звільнення території. І ось будь-яка ціна, ось великі жертви, розумієте? Великі жертви. А Залужний хоче справедливих рішень. І треба вже реальні рішення, тому що дуже важко на фронті. На фронті ситуація дуже кошмарна. Ану. Загальна ситуація на фронті. Загальна ситуація на фронті. Що від нас приховують? Загальна ситуація на фронті. Що від нас приховують? Загальна ситуація на фронті. Що від нас приховують? Оборона. Десь пасивна оборона, фортифікаційні споруди, десь активна оборона. Наприклад, там третя лінія, перша лінія, нульова. Рух, звісно, рух.
Знову оборона. Боже. Тепер дивіться, що від нас приховується, любі мої. А від нас приховуються ак- величезні жертви і дуже активна оборона, і рух. Рух. Оце рух кого? Це рух ворога. Не швидкий. І це рух наш на деокупацію. А дивіться, рух – це потроху окупація. Помірність – це дуже повільна карта, це не... Але наші під тиском сильним. Поки що тримаються, але під тиском. Але ворог потрошку щось має. По шматочку. Тому така ситуація жахлива, втрати величезні, що б там не казали. Тому віримо в З С У і надіємось на адекватність нашого керівництва.